Вітаю, мене звуть Михайло Назаров і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Минулого тижня сталася резонансна трагедія, яка сколихнула усю країну. Трагедія в цілому, на жаль, досить прогнозована. Було лише питанням часу, де вона трапиться та коли. Я маю на увазі подію, що трапилася на Закарпатті під час сесії Керецьківської сільської ради, де місцевий мешканець, депутат цієї самої ради, кинув три гранати, поранивши більше двадцяти осіб, присутніх на сесії. Обставини трагедії та її причини встановить слідство, але вже відомо, що депутат Сергій Батрин, який підірвав гранати, систематично тривалий час звинувачував голову громади Михайла Мушку та його оточення в корупції. І саме це довготривале протистояння, швидше за все, і призвело до того, що сталося.
Часто публікував різні матеріали у Фейсбуці про роботу, завжди з претензіями, особливо фінансові питання його хвилювали, що неправильно кошти розподіляються, не туди спрямовуються, куди треба. Ну, взагалі, кажу, такий активіст був, ну про такі я не, мені в сні не приснилося, що він вдасться до такої.
За кілька хвилин до вибуху депутат Сергій Батрин сварився з колегами, що не можна під час війни виділяти сільському голові надбавку у п'ятдесят відсотків та щомісячну премію у сто відсотків від окладу.
Скоро ви будете дійсно здивовані всіми відповідями. Дякуємо Збройним силам України, що дають можливість нам просто жити і говорити, рішати хоча б якісь проблеми, бо це дійсно це варварство.
Чому я говорю про те, що ця трагедія була досить прогнозованою? Бо війна руйнує психіку людей. Суспільство часів війни та поствоєнного часу дуже відрізняється від суспільства мирних часів. І треба бути готовим до того, що кількість таких трагедій буде, на жаль, зростати. Бо практично неможливо зупинити людину із загостреним відчуттям справедливості, особливо якщо ця людина пройшла війну і навчена вбивати та робити засоби вбивства з підручних матеріалів, і якій зазвичай нема чого втрачати. А таких людей в Україні вже тисячі. І чим довше триває війна, тим більше їх ставатиме. Досить показові коментарі у соцмережах про подію на Закарпатті. Значна кількість українців підтримує дії підривника.
Фактично підтримують терористичний акт. Це ще один показник того, що зі значною частиною суспільства не все гаразд. Більше того, вибухи на Закарпатті змусили представників місцевого самоврядування приміряти цю ситуацію на себе по всій Україні, без виключення. Депутати Дніпровської міськради ніяк публічно теракт не коментували. Хоча, безумовно, кожен із міських обранців аналізував те, що відбулося. Тим більше, що цього тижня їм таки доведеться продемонструвати, чи здатні вони чути вимоги людей і адекватно на них реагувати. двадцятого грудня має відбутися остання в цьому році сесія міськради, на якій депутати повинні будуть розглянути петицію мешканців Дніпра з вимогою до мерії скасувати тендери на власний піар та спрямувати ці гроші на Зе Се У. Нагадаю, минулої сесії мер Дніпра Борис Філатов відмовився розглядати петицію, мотивуючи це тим, що вона набрала необхідну кількість голосів буквально напередодні. Це призвело до скандалу. Сесію на знак протесту покинула уся фракція «Слуги народу». двадцятого грудня пан Філатов та його більшість вже змушені будуть відповісти на вимоги дніпрян. Аргументів надалі затягувати розгляд петиції в них просто немає. Зараз медіа, які отримують мільйони з місцевого бюджету на піар міського голови та його команди, стверджують, що начебто на наступний рік в бюджеті Дніпра закладено один мільярд гривень на підтримку Зе Се У. Подібні тези поширює і сама мерія. Втім, насправді вони мають досить мало спільного з реальністю. Так, на самій сесії, де приймався головний фінансовий документ міста на наступний рік, заступник міського голови з питань фінансів та міського бюджету Володимир Міллер так описав структуру витрат цього розпіареного мільярда.
Але ми все одно запланували в бюджеті двадцять четвертого року витрат на війну близько мільярда. З чого вони складаються? сто мільйонів – це резервний фонд, з якого ми потім відшкодовуємо екстрені витрати на матеріальну допомогу постраждалим від так званих прильотів. триста п'ятдесят мільйонів – це придбання. Придбання від там якихось простих битових речей до складних технологічних речей, як дрони і реби. триста мільйонів – це будівництво укриттів у всіх, у всіх балансодержателів міської ради. Наступна строка – близько сто мільйонів – це годування В П О. Близько тридцяти п'яти мільйонів закладено в нас матеріальної допомоги, вже зараз закладена матеріальна допомога на майбутні, ну, на жаль, ми, ми маємо таке планувати на майбутні, не дай Боже, прильоти. І десь при, близько ста мільйонів закладено на е, аварійний ремонт і житлового фонду і комунальних закладів, знову ж таки, в разі е, ракетних атак. Я
Тобто виходить, що левова частка від цього мільярда йде на встановлення бетонних будиночків по всьому місту, які влада іменує укриттями, на допомогу переселенцям, на відновлення міста після ракетних ударів. Я перепрошую, а де тут З С У? Насправді на З С У виділяється лише триста п'ятдесят мільйонів. Це ті самі, що, за словами пана Міллера, йдуть на придбання дронів та побутових речей для армії. Тобто в бюджеті на підтримку З С У закладено лише триста п'ятдесят мільйонів. При загальному бюджеті на наступний рік у сімнадцять мільярдів гривень. Допомагати З С У Борис Філатов та його депутатська більшість готові лише на два відсотки. Небажання мерії Дніпра витрачати суттєві кошти на потреби армії широко обговорюється у суспільстві. Наприклад, керівник організації «Платформа «Громадський контроль» Денис Селін з цього приводу зробив цікаву порівняльну аналітику. Сувора дійсність. В Дніпрі в бюджеті дві тисячі двадцять четвертого на З С У йде біля двох відсотків бюджету. В деяких інших містах від шести цілих шести десятих до дев'яти цілих чотирьох десятих відсотка. Так, у Львові планують виділити мільярд гривень на З С У по програмі підготовки Львівської міської територіальної громади до національного спротиву. В Вінниці планують виділити шістсот мільйонів на З С У по програмі забезпечення обороноздатності військових. Навіть в бюджеті Дніпропетровської області виділяють двісті дев'яносто сім мільйонів гривень або три з половиною відсотка від бюджету за двома програмами на допомогу З С У. В інших містах міські голови запрошують мітингувальників на зустрічі, а в нас міський голова їх матюкає і каже, два відсотки на З С У – цього достатньо, і він знає, на що слід витрачати кошти. І оголошує тендери на реконструкцію та закладає кошти в бюджет. Вулиця Ливарна на вісімдесят вісім мільйонів гривень, на освітлення площі Успенської на сорок два мільйони гривень і інше. Навіть журналіст Юрій Бутусов, який завжди підтримує Бориса Філатова та його старшого ділового партнера Геннадія Корбана, інтернет-видання якого «Цензорнет» свого часу навіть отримувало кошти з міського бюджету Дніпра, публічно звернувся до Бориса Альбертовича із закликом спрямувати більше грошей на підтримку Збройних сил України.
Друзі, на бруківку гроші є, а на дрони в Авдіївці нема. Так от я вам хочу сказати, що якщо негайно усі мери не виділять е, великих міст хоча б Київ, Дніпро, Львів, у великих міст, не виділять додатково кошти, ну от Дніпро десять дронів відправив, да, я бачив, в сто десяту бригаду. А якщо всі не виділять хоча б кількасот дронів зараз не поступить до Авдіївки, в сто десяту механізовану бригаду, сорок сьому механізовану бригаду, п'ятдесят третю механізовану бригаду, то Авдіївка може і на ваших вулицях початись.
Чим ви керувати там будете?
Але більше за всіх, зрозуміло, переймаються підтримкою армії дніпряни, чиї близькі служать у Зе Се У. Минулої суботи вони знову вийшли під стіни Дніпровської міськради на черговий мітинг «Гроші на Зе Се У». Люди прийшли на акцію протесту, щоб нагадати міській владі, що витрати на Зе Се У повинні бути пріоритетом. Мітингувальники закликали міського голову Бориса Філатова та його оточення перерозподілити статті витрат і спрямувати кошти не на бруківку і непотрібні зараз реконструкції, а на придбання дронів та допомогу армії. «Досить красти та Дніпро вставай», – скандували мітингувальники. Водії, які проїжджали повз, підтримували протестувальників сигналами клаксонів.
Дніпро, вставай! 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 Дніпро, вставай!
Ну що ж, у середу двадцятого грудня ми всі побачимо, чи готова міськрада Дніпра на чолі з міським головою дослухатися до вимог містян. Мирні акції протесту є важелем впливу на Бориса Філатова та його команду чи ні. Сесія покаже, наскільки адекватно мерія сприймає градус напруження, який є в суспільстві, і чи готова вона робити відповідні кроки, щоб цей градус понижувати. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось!